Нью-Йорк з одноденним візитом у вівторок відвідала королева Великобританії Єлизавета Друга. Серед іншого, вона виступила перед представниками країн-членів Організації Об'єднаних Націй. Востаннє Єлизавета Друга виступила з трибуни ООН більш ніж півстоліття тому. У Великому Яблуку колорев, колоре, колор, королева зупинилась, повертаючись з Канади, де вона провела дев'ять днів. З подробицями Зорислав Байдюк.
Останній раз королева Єлизавета Друга виступала з трибуни ООН у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Тоді їй було тридцять один рік, і вона царювала всього чотири роки. Тоді молода і сором'язлива королева зірвала хвилю овацій. Через п'ятдесят три роки тепер вісімдесятичотирирічна Єлизавета знову примусила зал Об'єднаних Націй піднятись на ноги.
When I was first here, there were just three United Nations operations overseas.
Коли я вперше виступала у цьому залі, Об'єднані Нації проводили всього три операції за кордоном. Сьогодні понад сто двадцять тисяч людей працюють у двадцяти шести місіях по всьому світу.
Now over a hundred and twenty thousand men and women are deployed in twenty-six missions across the world and prospered by responding and adapting to those
Її промова тривала лише вісім хвилин, протягом яких королева чимало говорила про те, наскільки змінився світ за п'ятдесят вісім років її перебування на троні.
General Assembly.
Королева віддала належне Об'єднаним Націям за їх роль у врегулюванні конфліктів, організації гуманітарної допомоги та боротьбі з бідністю навколо світу.
I believe I was last here in nineteen eighty-seven. Since then, I have traveled widely and met many leaders.
Однак додала, що зробити потрібно ще більше.
For over six decades, the United Nations has helped shape the international response to global dangers.
Понад шість десятиріч ООН допомагає формувати міжнародну відповідь світовим загрозам. Тепер завдання Об'єднаних Націй – продовжувати виконувати роль лідера, не забуваючи при цьому про вашу роботу у галузі безпеки, економічного процвітання та гідності людини.
The challenge now is to continue to show this clear and convening leadership, while not
Королева шістнадцяти країн-членів ООН Єлизавета Друга закликала Об'єднані Нації не зупинятися на досягнутому.
in tomorrow's world, we must all work together hard as ever if we are truly to be United Nations.
У світі майбутнього ми повинні тісно співпрацювати, аби бути справжніми об'єднаними націями.
Королева Великобританії зустрілась з генеральним секретарем ООН і також відвідала місце, де стояли вежі-близнюки Світового торгівельного центру. Разом з чоловіком Єлизавета Друга зустрілась з родичами загиблих британців та відкрила англійський сад, присвячений пам'яті шістдесяти семи громадян Великобританії, які загинули одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Зорислав Байдюк, Голос Америки.